В наших краях пройшли дощі, і ми з дружиною, як відчайдушні шукачі пригод, відправились до лісу в пошуках грибів. На початку осені ліс ще дихає теплом літа, але вже подекуди починає одягати легку золотаву ковдру. Сонце пробивалось крізь верхівки дерев, малюючи на землі строкаті візерунки світла й тіні. Повітря пахло свіжістю, мокрим листям і вільним простором. Ми вирушили по гриби з кошиками й гарним настроєм, наче в маленьку пригоду. На деревах зграя синиць весело перегукувалась, а десь в глибині чулось постукування дятла. Здавалось, ніби сам ліс зустрічає нас своєю святковою музикою. Грибів ми так і не знайшли, лише декілька підозрілих незнайомців, яких вирішили залишити у спокої. Але замість розчарування прийшла легка радість. Виявилось, що справжня знахідка – це не повний кошик грибів, а день, проведений серед дерев у товаристві співучих птахів і золотавого сонця. Ми повернулися з лісу з пустими кошиками, але переповнені енергією та враженнями. І в тій подорожі без грибів було більше щастя, ніж у найвдалішому зборі.